Це в моїй кухні отакі в мене рослини. Перетягла всі сюди, бо там у мене коти. І щоб коти не псували рослини, то я зробила так. Цей треба вже пересаджувати. Сторічник алоє деревоподібне, три лимони великих, які я виростила з кісточки сама, там залишки епіфілума, який наразі не цвіте, на жаль, заміокулькас. Тут розсада гастерій, які я хочу продати, але ніхто не купує. Тут каланхоє, великий хлорофітум, алоє вера. Теж дітки. Одна, дві, тут ще третя і маленький хлорофітум. Традесканція, забула її назву, дуже красива. Ну, тут різні сорти хлорофітума. Це Бонні. Там якийсь листочок треба почистити. Листочки у хлорофітумів відсихають взимку, це норма. Так, це в нас варієгатний, а це хлорофітум Ocean. Ось такі хлорофітуми. І оцей великий зараз навіть цвіте. Хочу показати, як він цвіте. Ось так цвіте хлорофітум. А потім на цих місцях образуються ось такі дітки. Ці дітки можна одразу висаджувати в землю, чи можна і в воду, і в землю, вони дають корінці і дуже добре укорінюються. Ось таке в мене вікно на кухні. А тут ще в мене маленька драцена, та що коти зламали влітку, я її вкорінила. Маленький хлорофітум помаранчевий.
Ну і там дітки різних сортів хлорофітума. Теж можу поділитись, кому потрібні хлорофітуми. У мене дуже багато сортів. Можу поділитись навіть безплатно.